Сьогодні будемо працювати із декоративною фарбою «Вілюрс». На підклад використаємо латексну фарбу Latex «Латекс Premium 3 і акриловий ґрунт Акрил Primer. Поверхня попередньо повинна бути проґрунтована. Потім ми наносимо підклад із фарби Latex Premium 3. Ліпше наносити його в два шари. Потім вже другим шаром ми закатаємо. Всю поверхню, щоб не було жодної, жодних пропусків, жодних прогалин, щоб колір був рівномірно насичений на всіх ділянках. Використовую я валік із звичайним ворсом. Він мені дозволяє набирати необхідну кількість матеріалу. Перший шар е, нашого підкладу вже висох. Ми зараз будемо наносити другий шар для того, щоб не було прогалин, щоб наш тон рівномірно був насичений по всій поверхні. Так само рівномірно розподіляємо нашу фарбу, розкатуємо так ретельно по всій поверхні. Намагаємось уникати надлишкового тиску на валік. Вже нанесений другий шар підкладу. Фарба рівномірно розподілена по поверхні. Залишаємо наш взірець, хай висихає. Після висихання фарби на підклад приступаємо до нанесення декоративної фарби вілюрс. Таким чином, ми зараз розподілимо матеріал по всій поверхні. Так, і починаємо легкими такими рухами розподіляти матеріал по всій поверхні. Рівномірним шаром ми його наносимо. Я використовую веніціанську металеву кельму. Кельма повинна бути чистою. Трошки додамо ще матеріалу. Матеріал дуже пластичний, є час на його висихання, тобто ми можемо. Працювати з ним доволі довгий час, створюючи різноманітні малюнки. Малюнок залежить від рухів кельми. Ми можемо використовувати різні рухи і тим самим створювати різну фактуру нашої поверхні. Декому подобається використовувати пластикову кельму. Вона створює дещо інший малюнок. Дивлячись з того, який дизайн було задумано. Тут ми вже і будемо використовувати той чи інший інструмент. Такими вісімками ми рухаємо наш інструмент, приглажуємо матеріал до поверхні, тим самим створюючи різноманітні візерунки. Нагадую, ми поверхню ґрунтували ґрунтом Акрил праймер, нанесли підклад із двох шарів за допомогою фарби Latex Premium 3 і потім вже наносили фінішне покриття. Це декоративна фарба з ефектом оксамиту Білюрс. Залишаємо взірець висохнути і незабаром побачимо готовий результат. Готовий зразок декоративної фарби вілюрс з ефектом оксамиту. Фарба наноситься дуже легко, вона має властивість відбивати по різному світло під різними кутами нахилу. Матеріал готовий до використання, надійний, стійкий до вологостирання, поверхня готова до експлуатації. Дякуємо за увагу! Зустрінемось в нашому салоні.